Знімаєш? Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні 29 серпня 2015 року. Сьогодні у мене невеличке свято, а саме сьогодні я відзначаю свій 27-й день народження. Багатьом з вас ВКонтакті, в Фейсбуку, в Скайпі вискочило нагадування про те, що сьогодні в мене день народження, хтось пам'ятав, так? Я дуже вдячний за всі привітання, які приходять на імейл, які приходять на Фейсбук, які приходять іншими шляхами. Хочу сказати, що я вже місяць знаходжусь в Туреччині. Моє відрядження, яке мало тривати 2 тижні, затягнулося вже на 5. І єдина можливість зі мною зв'язатись — це по тим телефонам, які я викладу зараз під цим відео внизу на своїй сторінці. Всім дякую, хто пам'ятає, всім дякую, хто привітає. А зараз я, до речі, знаходжуся в місті, яке називається Antakya в Туреччині. Це місто знаходиться в 50 кілометрах від кордону із Сірією. Тут досить велика кількість сирійських біженців. Зараз ми в центрі міста. І от центр виглядає приблизно так. Окраїни виглядають дуже непривабливо. Ми сьогодні провели вже дві зустрічі, дуже продуктивно поговорили, дізналися все, що нам потрібно. І зараз звідси виїжджаємо. Ну, з'їздимо ще, сфоткаємося, мабуть, на кордон з Сирії, да? <laughs> Жартую, звичайно, нікуди не поїдемо. Тому ось такі справи. Всім дякую, з великою повагою, БУЯН БЧ. Слава Україні! На зв'язку. Прорвемося.